Сьогодні ми організували теоретично-практичний тренінг «Як шукати фінансування на свої ідеї».
Як правильно написати грантову заявку, яка має шанс отримати фінансування.
Фантастичні жінки зібралися, неймовірно цікаво слухати всіх, всі ці ідеї, дуже натхненна атмосфера.
Сьогодні ми організували теоретично-практичний тренінг «Як шукати фінансування на свої ідеї» від київської фандрайзерки Оксани Іванців, яка є, власне, і продюсеркою, і грантрайтеркою, яка сама шукає кошти на свої проекти.
Ми сьогодні розказуємо про те, як правильно написати грантову заявку, яка має шанс отримати фінансування. І а, я їх зазвичай пишу дуже багато, коли шукаю а, фінансування на свої проекти. А, виробила якісь свої стратегії, секретики і так далі. І ну, для мене це нагода поділитися досвідом.
Тут ми сьогодні навчаємо криворізьких дівчат, активісток, волонтерок, громадських діячок, бізнесменок в тому числі, про те, як залучати грантування.
Я сподіваюся на свою реалізацію ідеї, яку запланувала для В П О, для малозабезпечених. Ну, як на мою думку, це буде краще для того, аби переключити увагу людей е, від цих важких моментів у сучасному світі.
Проєктів у нас направду в мріях і в планах безліч. Ми вже давно проводимо у Кривому Розі культурно-мистецькі події дуже різного характеру. І все це робиться на волонтерських засадах переважно. І, звісно, хочеться навчитися ефективніше залучати ресурси різноманітні, в першу чергу фінансові. І саме тому ми з напарницею сьогодні тут, бо є класна спікерка, є чудова можливість, є О В Г, якому ми страшенно вдячні, з яким не перший раз вже маємо справу. І попри те, що подія тільки почалася, вже дуже багато всього цікавого. Фантастичні жінки зібралися, неймовірно цікаво слухати всіх, всі ці ідеї, дуже натхненна атмосфера.
Я знайома з організацією відповідальних громадян, і вони, власне, мені запропонували прочитати такий тренінг, знаючи, а, якби що в мене є компетенції певні в написанні грантових заявок і успіхи, і вони мені запропонували це все оформити в тренінг, і мені таке завдання сподобалося, і я цей, прийняла цей виклик.
Наша ідея, ну їх дві, <laughs> але ми втілюватимемо, будемо працювати над однією сьогодні, це власний простір.
Ми познайомилися з учасниками. Зараз ми поділилися по таких групах, які ближче по інтересах до тих проєктів, з якими вони прийшли.
І ми зараз з ними пропрацьовуватимемо по пунктах грантову заявку, тобто яка повинна бути цільова аудиторія, мета проекту, як це правильно виписувати, якими формулами для цього користуватися, як це аргументувати. І вони спочатку потренуються на якихось наших таких уявних проектах, які вони собі, можливо, придумають, чи, може, це будуть реальні проекти. А, і після цього в них буде можливість це також написати по своєму реальному проекту, з яким вони прийшли, і я дам фідбек.
Напевно, зрозуміти роботу з якимись певними блокерами, тобто ті моменти, з якими ми раніше ніколи не працювали, те, що нас, скажімо, лякає, те, про що ми, ну, от в плані роботи з донорами, те теоретичні якісь моменти, яких ми взагалі там не знаємо, тобто як правильно сформулювати свій запит, як самим, самим для себе зрозуміти там якусь актуальність, скажімо, самим для себе зрозуміти і подати це також партнерам перспективи цього проєкту, от такі якісь речі.
Тренінг побудований максимально практично, тому що він насправді тільки так і має сенс.